Такое шествие. Там впереди Деды Морозы. До ялинки таке дійство йде. Як цікаво. Оце, бачите, така вулиця у нас. І це площа, площа, на якій багато дійств. І це ялинка така. Ну, ялинка <laughs> цікаво. На вулиці не холодно, на вулиці навіть тепло, без шапок люди ходять. І у нас іще тут зимовий сад зверху напроти. Пальми. Бачите, як. <laughs> Цікаво. Угу. Пальми. Тобто південна країна. Ну, я насолоджуюсь. І вам бажаю насолодитися.